Києві виділили 100 мільйонів гривень на приведення сховищ до ладу і хоча б облаштування місцями для сидіння. Тож міська влада продовжує інспекції, аби змусити недобросовісних балансоутримувачів забезпечити належний вигляд укриттів. До сьогоднішньої перевірки сховища у Печерському районі долучилася і наша Наталка Білогурова.
Вхід до бомбосховища, м'яко кажучи, небезпечний. Окрім того, що сходи круті, перша взагалі вкрай вузенька, і навіть молодій людині необхідно бути вкрай обережним, аби не скотитися вниз цими сходами. Що вже казати про людей літнього віку і людей з інвалідністю.
Воно навіть непридатно використання, вентиляції нема, запах грибка, люди не можуть, ніяких ні стільців нема, ні лавок нема, де люди могли би деякий час стояти, вони не можуть, тому що іноді повітряна тривога триває декілька годин.
Це приміщення незвичайний підвал, це бомбосховище 5 класу. При проєктуванні будинку провели комунікації, аби тут була вбиральня і підведена вода. Але бачимо, в якому воно все стані.
Відповідальність за утримання таких об'єктів покладена повністю на балансоутримувачі. І це їх відповідальність – виконувати заходи цивільного захисту. Ми все дали, всі інструкції, ми довели фінансування до балансоутримувачів. Необхідно тільки виконати, привести їх у відповідність.
Сирість і вологість настільки висока, що дійсно важко дихати. Хоча за проєктом тут є вентиляція, але вона теж не працює. В протилежному крилі бомбосховища дихати легше, працює якась вентиляція, тож тут і облаштували імпровізовані місця для сидіння.
Вентиляцію, ну там заміну світла, проводки, всього таке, підлогу, ну щоб привести дійсно в його належний стан, потрібні великі гроші. Це нам не під силу, не ЖЕКові, не керуючій компанії, це потрібно, ну, кошти міста.
Так кажуть, що виділили кошти 6 тижнів тому.
Ну, я не знаю, ми цим не володіємо питанням. Може, десь вже десь якийсь процес йде, але ми ще не знаємо.
Мене всі пенсіонери у дворі просять, щоб я зняв сюжет і показав. Там у нас у дворі є інститут вичислительних машин колишній. І в цьому інституті є внутрі бомбосховище. Туди вкрали всі противогази, вентиляції нема, туалета нема, води взагалі там нема.
А воно відкрите?
Воно відкрите, можу вам піти це показати, якщо хочете.
Ні, для людей я маю на увазі під час тривог.
Так, воно відкрите, але там нема що робити. Там як в хліву.
6 тижнів тому кошти були виділені на це, але до сьогоднішнього дня ми бачимо, що змін великих ми не відбулося за цей час. Тому це буде особливим розпорядженням. І одне можу сказати, хто не буде виконувати свої зобов'язання, вони будуть нести відповідальність. Будемо шукати тих людей, які будуть максимально ефективні.